Шановні ужгородці, на цей ефір мене привели останні сумні події в нашій державі. Було зібрано актив міської організації партії регіонів та депутати від цієї партії в Ужгородській міської раді. І було прийнято наступне рішення. В зв'язку з тим, що керівництво партії поставило на межу громадянської війни наше суспільство, виникла загроза державності нашої України. Ми прийняли рішення про розпуск фракції партії регіонів в Ужгородській міській раді та розпуск міської організації партії регіонів. А також звертаємось до президента України Віктора Федоровича Януковича. Навіть капля крові українця не коштує влади. Тому просимо вас задля спокою в суспільстві, задля миру скласти повноваження президента, і нехай український народ вирішить, хто поведе державу як демократичне, так і розквітаюче суспільство. Дякую.